Раки, вітаю! По літньому сонцестоянню дві тисячі двадцять четвертого року із двадцятого на двадцять перше червня з астрономічної, астрологічної точки зору відбувається ця подія. Свято Купала із двадцять третього на двадцять четверте, а ми приділяємо весь цей календарний період із двадцятого по двадцять четверте цій визначній події. Адже така сила віддачі від світил до нас наразі, що ми можемо сміливо користуватися цим часом. Для вас по першому полю гороскопа раки це енергія впевненості, енергія підбору тих ключиків і інструментів, які дають можливість вам ваші інтуїтивні поштовхи, бачення і е, навіть виведення якихось ваших непевностей, можливо, або таких внутрішніх страхів, або внутрішнього невизначеного стану на поверхню, усвідомлення його і переведення вже в формат дій в реальному часі. Коли стосунки стають для вас очевидними, ті, які вже не є тою живильною сонячною силою для вас, також мають бути віднесені купальським священним вогнем до богів на їх розсуд, а для вас безпосередньо змиті чистою водою у літу і народжені нові стосунки Сонця і Луни, вашого управителя, подательки всіх благ вам, а також того Перуна, Юпітера, Зевса, який в екзальтації у вашому знаку і готовий щедро ділитися для, з вами проявами свого небесного вогню, того запалу, заряду на нове починання, на нові якісь функції, на нову роль у житті, на те, щоб ви вибудували або вже пішли реальними кроками по місточку між вашим внутрішнім потаємним бажанням, вашими планами, намірами до зовнішньої реалізації, до того зовнішнього завершення, зовнішнього прояву, кульмінації якоїсь певної події для вас значної. Також це можливість відповісти собі на питання, чи подобається мені ось це, чи то стосунки, чи мій внутрішній стан, або ж моя професія, або ж мій стиль спілкування, або мій спосіб життя. Все те, що для вас зараз є такою нагальною потребою до вирішення, ось це стає очевидним і усвідомленим. Закуточки внутрішні, внутрішні страхи просто зараз не мають ніякого для вас такого вирішального значення, оскільки ви повністю бачите ситуацію, ви її усвідомлюєте І головне, вам дається життєва сила на здолання якихось перешкод або на те, щоб отримати той внутрішній поштовх, мотивацію, вирватися із певної зони комфорту, наприклад, відірватися від класичної вашої моделі поведінки, ролі, взагалі системи світогляду навіть, змінити місце проживання, місце роботи, змінити якість подружніх стосунків. Також це надзвичайно корисний час для утворення нових союзів, чи то партнерських, ділових, подружніх, чи ж то союзів із друзями, наприклад, пошуку таких людей, з якими ви заодно. І головне тут раки, що в першу чергу для себе ви маєте позначити цей період якимось певним проведеним часом у спілкуванні більшою мірою навіть з собою, з родиною із тих людей, які є для вас близькими по вашому внутрішньому стану, по емоційному реагуванню на все те, що відбувається, по системі цінностей, по системі світосприйняття. Навіть якщо ці люди буквально не є вашими родичами, ви не маєте родинних зв'язків. Хто ваша сім'я, хто для вас близький, для кого ви важливі і як це показати? Якщо це якийсь маленький сувенір, амулет, подаруночок, щось, що може показати вам важливість стосунків від інших людей, наприклад, і ви хочете підкреслити те, що вони також важливі для вас. Або ж зробити пропозицію, наприклад, і, або ж нагадати про якусь таку подружню, приємну подію у вашому житті. Також стосунки з вашим родом, з вашими пращурами. Переглянути також всі ті образи, можливо, котрі накопичилися, або ж непорозуміння якісь, намагатись їх врегулювати, вийти на зв'язок, листування, кореспонденція, поїздка. Також, якщо немає можливості приїхати, просто замовити квиток навіть і залишити його при собі навіть після поїздки, це все буде зберігати ось цю енергію сонячно-лунного цикла, який зараз дає новий початок аж до літнього сонцестояння дві тисячі двадцять п'ятого року. Також раки, звертаємо увагу, що вода, похрещена вогнем по такій астрологічній події, дає в будь-якому випадку нове життя. І цей новий росток, нові стосунки, нова якась певна ваша така віха життєва, або ж новий план, або нова зовнішня якась така атрибутика, те, що буде завжди при вас, і те, що буде нагадувати вашим близьким, наприклад, якщо вони вам це подарували, або ж якщо у вас якісь парні є, наприклад, браслети, або ще щось, що єднає вас із близькими людьми.
То ось це буде зараз поєднувати вас із цим часовим періодом. Також, раки, важливо, звертаємо увагу, що водні процедури, як ніколи, вода для вас зараз має цілющі лікувальні властивості, біоенергетичні практики із водою, будь ласка, також можливість медитації, можливість побути наодинці, але не в ізоляції від інших, а в саме такому стані, яким ви поділитеся з іншими потім у вигляді якогось такого фізичного об'єкту, або ж привітання, або спільної зустрічі, але саме концентрація цієї енергії, набрати її по такому календарному періоду надзвичайно важливо. Крім того, раки, прибирання, вологе прибирання, наприклад, або ж розбор якихось певних таких завалів, до яких ви давно не добиралися, навіть в незначній кількості, якщо ви приділите цьому якийсь невеличкий проміжок часу, але активуєте енергію і дасте такий доступ, якби, да, до того, щоб от з цією справою вже було завершено. Ось тут вже все в одній папочці, тут в шухлядці порядок. І з цим, наприклад, з, з цією людиною я вже не бажаю продовжувати стосунків, тому вже все, це якби вже видалений контакт і немає до того вороття. Або ж навпаки, озвучування, проговорювання своїх станів і обов'язкова присутність тієї людини, кому ви доносите, кому ви показуєте, хто є тим сонцем, якому ви бажаєте відкрити свій внутрішній світ. Я вам бажаю, раки, всього найкращого і до зустрічі в наступних відео.